У липні 22-го року небагато могло знайтися сміливців, здатних голосно слухати на вулицях окупованого Херсона гімн України. Саме тому це відео стало вірусним у мережі. Не здивувало воно лише українських військових, адже колишнього десантника бачили на фронті ще з 14-го року. Завжди із необхідною волонтерською допомогою.
Мотивує те, що я українець, що я бендерівець, що я хахол. Все це перемішалося, і в результаті цього з'явилась така людина. Але все рівно мотивує мене те, що я вірю в нашу перемогу. І не тільки я, всі люди, всі українці повинні вірити в нашу перемогу і як можна більше допомагати.
У Черкасах легендарний херсонець проїздом, як і в інших великих містах країни, збирає кошти для воїнів. Приїздить зранку до одного з торговельних центрів і працює до вечора. Люди впізнають відомого волонтера, фотографуються, обіймають. Для багатьох він живе втілення надії на незламність українського духу.
Я вважаю, в такому віці це герой наш теж. Підтримує ЗСУ, він був в Херсоні, ми бачили його всі, так? От. Тому я вважаю, що подяка велика, шана.
З особливою повагою до дяді Гриші, так його називають, ставляться військові. Для них він побратим, який зазнав поранення, хоч і не в цій війні, але не зламався і продовжує тримати стрій. А отже, заслуговує на особливу повагу і честь. Натомість сам волонтер героєм себе не вважає. Каже, просто не може інакше. Ви спілкувалися з військовими, як вони ставляться до вашої діяльності, до вас?
Ну, ви розумієте, вони мене <clears throat> часто запитують, дядя Гріша, скільки ж ви в ваші роки, скільки ж ви будете їздити, скільки ви будете допомагати? Я їм завжди відповідаю, поки ви стоїте на передку, поки ви боретеся за нашу Україну, я завжди буду допомагати. Скільки в мене вистачить сил, скільки в мене вистачить наснаги.
Війна показала всьому світові, що українці – нація справжніх героїв, а понад 4 мільйони гривень, які зібрав дядя Гриша для фронту, свідчать, що боротися можна різними способами. Головне – не опускати рук і вірити в Україну. Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».